Привіт, друзі! Ми поговоримо сьогодні про покупки за останні декілька тижнів. У мене було день народження, і тому тут здебільшого подарунки, чому я дуже тішусь. А ви взагалі пишіть, як вам цей формат, чи ви любите дивитись покупки, чи не варто так часто їх знімати на канал і накопичувати, і потім раз в півтора-два місяці показувати, бо я особисто не дуже люблю, зізнаюсь, дивитися на покупки чужих людей. Мені якось більш цікаво, коли вони вже по факту прочитаного розказують, як їм та книжка. А ви пишіть, як вам, може буду частіше або навпаки рідше знімати. Тому давайте починати насправді з книг, які я купила сама, і плавно перейдемо до подарунків. Тут у мене ще стоїть коробочка з подарунком не розпакована. Вона трошечки розпакована, бо я не могла втриматися, але я вам все одно покажу так, наче вона була не розпакована, добре? І давайте починати з новинки, яку вже майже всі прочитали. Це Павло Дерев'янко, перевидання його серії, за яке взялось видавництво Старого Лева, і це «Тенета війни», друга книга циклу. Першу я ще не прочитала, «Аркан вовків», але все одно планую. До речі, давайте нарешті, мабуть, розпакуємо. Можливо, зніму якийсь атмосферний марафон фентезі або якихось трилерів-детективів 3 на 3, або якийсь, можливо, марафон 24 години читання. Вже дуже давно його не знімала. Прекрасні форзаци, все дуже красиве. І не розумію людей, які кажуть, що це занадто квітково і красиво для історії самої. Вона начебто досить темна, можливо, жорстока. Не знаю, про що вони говорять. Як на мене, робота Оксани Сіненко тут просто прекрасна. Наступна – це Ірина Карпа, яку я придбала на Бестселерфесті. «50 хвилин трави» та «Фройд би плакав». Ці дві книги Ірини Карпи раніше видавалися у видавництво «Фоліо», здається. І це такі короткі історії. Одна точно коротка, друга вже більш основна, займає майже весь об'єм історії. Я прочитала наразі «50 хвилин трави». Це такі собі, знаєте, нотатки абсолютно молодої дівчини. Карпа писала цю книгу, коли їй було 21, 20, 22 роки, і тому очевидно, що вони дуже максималістські, дуже в дечому хаотичні, не зовсім можна відстежити якусь одну думку, але мені здається, що це добре описує взагалі період, коли це було писано, плюс переживання молодої дівчини, в чомусь вони все одно зараз теж на часі. Тому буду продовжувати читати. Щодо першого тексту поділюся в прочитаному своїми враженнями. Наступне це нехай буде Ерос і Психея, чому би ні, Володимира Єрмоленка. Наразі в планах у мене найближчих скупити всі книги, які в нас зараз доступні до продажу, до покупки, написані Єрмоленком. Зараз найближчим часом має вийти книга його з дружиною Тетяною Харковою. Я обожнюю їхній культ-подкаст, переслухала майже всі випуски. Взялась найперше за Ерос і Психею, давно хотіла прочитати цю книгу. Вона досліджує теми любови, різновидів В, наприклад, філософії, які є види кохання, ерос, психея, яка різниця між ними. На Культ-подкасті, до речі, теж є випуск на цю тему. Дуже хочу, насправді, почитати. У мене знайома читала, казала, що їй дуже сподобалось, як це написано, дуже цікаво і захопливо. Розмови з Тарасом Прохаськом «Радість контакту» – це така собі серія була від Дискурсусу. В них також були такі розмови, подібні точно з Андруховичем. До книги увійшли вибрані розмови з Тарасом Прохаськом, які публікувалися в паперових та електронних ЗМІ. Все, що навколо Прохаська, все, що пише Прохасько, все автопокупне, я все купую. І також давайте поки що покажу вам ще одну книжку, щоб закрити питання Бестселерфесту. Це «Орбіта. Вибране». Це теж щось з дуже старого залишків складу. Це така собі антологія, яку я купила за 50 гривень. Текст групи «Орбіта» – це сьогодні один з найвпізнаваніших у світі культурних брендів Латвії. Треба просто читати, можливо, в форматі якихось ранкових читань, так потрошечки відкривати для себе ці тексти. Як я розумію, тут багато буде різних авторів, тому буде цікаво так різноманітно і різножанрово з ними знайомитись, з текстами Латвії маю на увазі. Далі дві книги від Віват. У мене ще є велика покупка в них на розпродажі, але зараз я знімаю це відео 5 вересня і досі мені їх не відправили. Дуже багато замовлень було, вони взагалі не розрахували, наскільки може їх бути багато. Тож зараз поговоримо про інші дві книжки, які я купила напередодні того великого розпродажу. Була знижка щось там TikTok 30% знижки на їхні книжки, на всі, навіть на передзамовлення. Тож люди досить вигідно купили книжки. Я купила собі «Шлюбний портрет». Ще нічого Мегі О'Фаррелл не читала, багатьом вона сподобалась, хто у мене з знайомих читав. Планую цю, маю ще Гамнета і уроки грецької. Теж дуже хочу. Я, в принципі, теж наслухана хороших відгуків про Хан Кан. Була в Польщі в книгарнях і в Хорватії теж я бачила книги Хан Канг, і там вже в Польщі, наприклад, вже думала купити її теж маленьку книжку про білий колір, про втрату дитини, яка народилась і за деякий короткий дуже час загинула, і таке проживання дуже поетичне якоїсь самотності і навколо цього всього, що може проживати людина. Дуже цікаво, цю я теж уже дуже хочу прочитати. Мені здається, що це щось ідеальне на осінь, на якісь дощі, похмурий настрій, меланхолію, неспішне, повільне читання з роздумами, з гарячим чаєм. Це має бути дуже добре. Тому Тому буду читати обов'язково, що в неї вийшла новенька книжечка, але її, як я розумію, досі нема в папербуках, тому я вирішила, що все ж таки познайомлюсь перше з тією, а потім за потреби докуплю і всі решта. І останні дві книжки, які я купила, це англійською мовою. Найперше це Family of Liars, Ел Локхарт, Емілі, якщо не помиляюсь. Це приквел до «Ми були брехунами». TikTok-сенсація, в принципі, книга, яка стартувала TikTok, яка була серед перших книг, які там завірусились, читалася дуже швидко. Це, мабуть, одне з найлегших англійських читань, яке в мене, в принципі, коли-небудь було. Розрахована на підлітків, легка лексика, зрозуміла. І Оскар Вайлд купила в книгарні Хорватії собі на пам'ять. Тут в мене ще навіть чек зберігся, 3,69 євро. Така маленька історія. Там була ще книга Ніцше, чому я такий розумний. <laughs> Але я вирішила, що це було б занадто снобське і купувати. Купила Only Dull People are Brilliant at Breakfast. Маленька, такими більше як цитатками побудована. Прикольно. Чому би й ні? Іноді і таке читання може бути в задоволення. О, у мене тут, до речі, ще є навіть тестер з Sephora. Я вам, до речі, рекомендую використовувати такі подібні речі, як закладинки. Назар Гончар, це вірші. Разом з віршами Симоненка, разом з «Танго смерті» Юрія Винничука, мій підписник подарував мені 3 аж книжечки, за що я йому дуже вдячна, звичайно. Найперше, це мала бути збірка віршів. Мені написав Василь, запитав, чи я читала Симоненка, чи я люблю його вірші. Я сказала, що ще дуже давно в школі, <laughs> і з того часу їх не читала. І він вирішив мені їх подарувати, тому що сам любить читати його поезію. Мені, в принципі, все подобається, як це видно. Дуже красиво. Мені подобається, що тут є портрет Василя Симоненка. Коротше, прям класно. Потрошечки поповнюю свою збірку з поезією від Абаби. Також Назар Гончар, це вже з мого вішлисту. Якщо ви пам'ятаєте, в школі ми вивчали різні літературні угрупування в Україні, і от на початку 90-х утворилося літературне угрупування, поетичний гурт «Лугосад», і там був Гончар Назар. Ні риба, ні м'ясо, вжитково прекрасно, юний мов світ, несу світ самовито. Ну і нарешті «Танго смерті». В принципі, Юрій Винничук – це одна з найбільш неприємних, мабуть, в сучасній літературі постатей, дуже багато з ним таких неприємних речей пов'язано. І тому як особистість мене цей автор не цікавить, але його тексти цікаві, тому що як мінімум «Танго смерті» всі, кого я знаю, чию думку я слухаю при виборі книг, часто мені рекомендували «Танго смерті». Казали, що мені це може сподобатись. Тут є львівська атмосфера, тут гарно вплетений магічний реалізм, якщо не помиляюсь, якісь нотки детективу. Має бути цікаво. До того ж, фактично новітня класика української літератури і Я читаю українських сучасних авторів, мені цікаво познайомитись нарешті із цим автором також. Чудове оформлення від Абаби Галамаги. Взагалі дуже цікава тема, чи повинні ми відділяти текст від автора, якщо це сучасний автор. Наступні три книжки, а навіть чотири, це абсолютно прекрасні поповнення в моїй колекції літератури, тому що це мало того, що класика, так це прекрасні видання Вільяма Шекспіра. Я насправді не сильна фанатка, коли книги видають з однаковими корінцями, якщо це якась серія або один автор, тому що вони мені зливаються і немає бажання наче відкривати ту книжку. Якось вона на полицях максимально однорідно виглядає, не цікаво. Ось, але це дуже красиві три книги. Тут є «Король Лір», Гамлет і «Ромео і Джульєтта». Я читала два з них і хочу сказати, що б залюбки перечитала, можливо, теж в якомусь відео, можливо, для спонсорів, просто перечитати, можливо, подивитися ще якісь фільми, можливо, почитати щось про Шекспіра, щоб ось так більш ґрунтовно підійти, тому що коли я зараз в сучасній літературі знаходжу якісь поклики до Шекспіра, іноді я їх не розпізнаю і лише розпізнаю потім, коли аналізую цей текст за допомогою якихось інших джерел, а хочеться і самі це бачити, розуміти, все-таки це наша база. Можу сказати, що попередній рік в університеті мені трішки дав уявлення про Шекспіра, і звичайно, що я захотіла, щоб все-таки у мене було більш таке ґрунтовне поповнення Шекспіром, що я мала що вибрати. У мене в вішлисті також був ще ось такий примірник, це від Фоліо. Я для себе вирішила, що я фоліо книги купувати не буду, але якщо мені будуть їх дарувати, то я буду їх приймати. Власне, Вільям Шекспір, комедії, трагікомедії, ті тексти, які не війшли в ось цю серію від Абаби Галамаги, тут, до речі, теж красиві ілюстрації форзаци я люблю, коли використовують якісь такі античні, грецькі, середньовічні малюнки, живопис в оформленні книг. Мені це подобається, коли це має доречність. Далі у мене в дорозі Керуак, Джек Керуак, американський бітник. Я прочитала нещодавно Генрі Міллера «Тропік Крака», ось тут побачите поклик на влог, і вирішила, що хочу продовжувати плавно читати про уже письменників, які творчість Міллера на яких мала вплив, і врешті зрозуміла, що ця книга вже настільки давно у мене в вішлисті, що потрібно вже нарешті <laughs> якось її мати. І тому, коли мене хлопець спитав про книги, які я дуже собі хочу, я показувала і на Шекспіра, і на цю, і ще на декілька. І маю щастя, що тепер в мене ці книги є. Джек Керуак пише тут про свої подорожі Америкою, про злидні, про багатство в дрібницях, про просто смак життя, про перебування в дорозі. Можливо, це буде занадто експериментально для мене, можливо, буде занадто незрозуміло, нецікаво. Поглянемо. Мені, в принципі, поки що з того, що я чула описів творчості Джека Керуака, мені здається, що в дорозі точно повинна мені сподобатись.
А вже як там складеться, ну, буде видно <laughs> по ходу справи. Наступне – це Іван Нечуй-Левицький «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології». Це прекрасне видання з листівкою і навіть з закладинкою всередині двохсторонньою від видавництва «Велорух», якщо я не Велорум. Так, я помилилась, але Велорум. Тут є прекрасні ілюстрації, я пізніше зроблю вам підзйомку і це все покажу. Це дуже гарно, це про дослідження нашої міфології. Короткими розділами поділена ця книга, щоб більш зручно і легко це все читати, запам'ятовувати. Мені дуже подобається якість видання, тому придивіться, якщо вас ця тема цікавить. Також у мене з'явились три жінки в темні часи: Едіт Штайн, Ганна Арендт і Сімона Вайль, видавництво «Дух і літера». З трьох жінок хоча б щось плюс-мінус, це я знаю про Ханну Арендт, філософиню, оцей концепт банальності зла, я вже трішки слухала і на культ подкасті, вже згаданому раніше. Теж хочу собі на найближче читання запланувати. Подарувала підписниця Євгенія мені Хлою Мішель Говард «Засмагу», новинка видавництва «Лабораторія», і це ідеальне читання на літо. Історія про заборонену любов двох дівчат в селі в Ірландії. Наступна, до речі, це не подарунок, <laughs> все-таки це я купила сама. Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, Емілі Генрі брала собі у відпустку, встигла зробити з нею красиве фото в літаку і більше не прочитала навіть одного речення, але прочитала у відпустці її моя подруга, тому я вважаю, що недаремно я її везла. Має бути щось тропом від друзів до коханців, і тут також має бути добре передана атмосфера подорожей влітку. Можливо, вона дочекається наступної моєї подорожі, і вже там я її буду читати. Далі Гертруда Стайн «Війни, які я бачила». Це книга, яка була дуже довго, мабуть, з взагалі часу, коли я лише створила свій онлайн-вішлист, от вона там десь валялася, і тут подруги мої вирішили, що найкраща книжка, яку вони можуть мені подарувати з вішлиста, це ось ця книга, <laughs> так ще й мені в дорогу в Хорватію. І я потім думаю, от чому війни, які я бачила, це ж настільки депресивна книжка має бути. Але насправді це автобіографія Стайн, і тут вона згадує просто певні роздуми про час, коли вона заставала війни, про те, як вона багато подорожувала, про країни, в яких вона мала досвід життя. Дівчата мені подарували цю книгу, коли ми ще їхали з України в Краків, і от я встигла до <laughs> Кракова, власне, прочитати 100 сторінок, і далі вже до неї не поверталась. Поки що сумнівні враження, не буду вам зараз поки що нічого розповідати, все ж таки дам собі час і прочитати, і обдумати. У мене тут чеки з аеропорту, з якихось наших мандрівок, Купа чеків, це все треба скріпити і буде мені <laughs> на згадку. І остання книга до дня народження, яку мені подарували, серед тих, які в мене є тут, бо ще деякі в мене вдома, це «Прощання з осінню» Станіслав Ігнацій Віткевич. Гарне, мені подобається це видання. Не зовсім подобається якість сторінок, звичайно, це все, але обкладинка, давайте відверто, красива, досить красива. Не знаю, що це буде. Це польський художник, письменник і філософ, «Прощання з осінню». Не можна назвати книгою для всіх, це провісник літератури абсурду. Тут пише зверху, що це книжки війни. Наскільки я пам'ятаю, то так позначають фоліо всі книги, які видали після 22-го року і під час. Ну, це виглядає жахливо, але <laughs> це фоліо. Добре, це, в принципі, всі книжки. Давайте тепер перейдемо нарешті до подаруночку. Отже, це подаруночок від моєї підписниці Альони. Ми з нею розвіртуалізувались десь приблизно тому, коли я працювала в книгарні, і вона прийшла віддати книжку, яку вона купила. Для мене це був Джуліан Барнс. На той момент я ніде її не могла знайти. Одним одна історія це була. Ось так ми з нею побачились, познайомились, і для мене була дуже приємна несподіванка, що вона вирішила мені подарувати такий великий подарунок. Я вчора вирішила її трішки розпакувати, щоб вже не шуміти тут лишній раз в кадрі. І в мене досі немає слів, щоб описати мою вдячність, тому що тут аж три книжки, прекрасні три книжки, які я дуже давно хотіла. Тому давайте я вам <laughs> буду показувати все по ходу. Найперше, що нас тут зустрічає, це печиво, шоколадне печиво, яке я вже почну зараз їсти, <laughs> як тільки дозніму це відео. Тут є те, що ми дуже любимо, це чіпсики з медом і барбекю. Я обожнюю такі снеки, ми часто дивимося якісь фільми, і ось це ідеально. Попкорн, ось такі речі. Це наша слабкість. О, тут <laughs> також є два батончики Фізі. Банофі пай, який я, до речі, колись пекла оцей банофі пай, банан, вершки, колись пробувала таке готувати, і також тут з полуничним сорбетом. Тут також є CBD-шка, бергамот і гібіскус, це мій улюблений смак цього CBD. Ще прикольний з манго, здається, і з чилі, він такий пікантний, трошки на язику пече. CBD – це дуже класні газованки, вони ще й корисні до всього. Якимось чином воно впливає на кров, здається, на судини, і, наприклад, якщо у вас дуже гострі болі під час менструального циклу або щось таке, то воно має полегшувати цей біль. Принаймні, я пам'ятаю, що нам таке розповідали, бо в нас в книгарні, де я раніше працювала, продавались такі напої, і нам про це розповідали. Тому, можливо, це правда, і тому ці газованки не тільки смачні, а ще й корисні в чомусь. І нарешті пакуночок з Трьома книжками. Найперше, це також книга від Комубук Жорж Перек «Людина, що спить і речі». Дуже давно хотіла прочитати цього француза, бачила про нього не один раз якісь відео про його творчість. Має бути щось дуже цікаве. Мені подобається, наскільки цікава тут обкладинка, мені все подобається в цій книзі. Навіть не сподівалася, що найближчим часом вона в мене з'явиться, але тепер точно буду скоро читати. Це «Про погляд» Джона Берджера. «Про погляд» складається з трьох частин: навіщо дивитися на тварин, застосування фотографій та прожиті миті. Також викладає власні роздуми під час читання книжки Сьюзен Зонтаг про фотографію. В ролі критика, митця, але також спостерігача Берджер аналізує твори мистецтва, намагається знайти якусь нитку, яка пов'яже контексти сучасності з контекстом, коли були написані ті чи інші твори живопису, наприклад. Це дуже цікаво. Ось це просто цікаво, <laughs> а такі книги це ще більш цікаво. І третя книга найбільше мене здивувала, насправді, тому що я вже і не сподівалася, <laughs> що мені хтось її подарує. Це «Безтінні» Хасан Алі Топташ, це видавництво Алемак. Наскільки я знаю, то видавчиня цього нішевого видавництва, вона сама є перекладачкою з турецької мови, і це текст турка Хасана Алі Топташа, який народився в 58-му році. Чи не кожен роман автора відзначено літературними преміями або ж іншими відзнаками. Коротше, має бути щось дуже цікаве. Цей роман написаний в 93-му році був. І я дивилася влог, як Аліса Pickwick Papers читала цю книжку і казала, що це один тепер з її улюблених романів. Мене таким... <laughs> Неважливо, хто мені це скаже, я одразу на це клюю. Обов'язково буду читати, тут у мене ще і листівка є. Дуже вам дякую, Альона. Я прямо в шоці була, коли розпакувала це все і побачила стільки добра, стільки добра. <laughs> Я тепер маю книги просто на рік вперед, це все прочитати. Пишіть, що у вас нового з книжок на полицях з'явилось за останній час. Я піду нарешті це все монтувати, насолоджуватися всіма цими покупками і писати подяки <laughs> всім тим, хто мені це все подарував. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося з вами вже зовсім скоро. Па-па!